Усім усім величезний привіт на моєму каналі. Рада вас вітати! Як ви бачите, у мене посилочки, два величезних пакунка. І це все з Temu. Я чекала, чекала, вибирала і отримала. До десяти днів. Я навіть не сподівалася, що так швидко можна з такої далечини отримати свої посилочки, свої замовлення. Одна величезна, дуже-дуже велика посилка і досить важка, одна трішки менша, але там багато покупочок. І зараз я це все покажу. Ну що, поїхали. Яку починаємо з маленької, з великої. Ну, давайте візьмемо ось цю малесеньку посилку. Та-да-та-дам! Мені аж самі цікаво, ну, в принципі, я знаю, що я замовила, але реальність і очікування дуже рідко співпадає. Тож ми зараз подивимося, те, що я очікувала, отримала чи ні, а можливо навіть ще краще. Ого, це джемпер. Акуратненько запаковано. Ух ти! Який класненький, модненький. І ще й улюблений мій зелений колір. Ви тільки погляньте, в коси, модненький джемпер. Наступна покупочка, моє замовлення. Та-да-да-дам! І знову джемпер. Я хотіла просто зима люта, наступає, буде холодно, а хочеться модненько і стильно виглядати. Який він м'якесенький. Ви тільки погляньте, базовий, в такому бежево-кремовому відтінку. Ух ти! Так, рухаємося далі. Що тут в пакетику? Ще щось залишилося. І я вже бачу, що тут таке. Я так хотіла, я просто мріяла про цю курточку Теді. Вона така модненька. І зараз всі модниці носять саме такі курточки. Та-да-да-дам! Яка класненька! Ви тільки погляньте на цю курточку затишну. Вона комбінована шкірою, теді хутро на кнопочках, модненька.
Сподіваюся, далі буде ще більш цікаво, тому що в мене величезна посилка. Я ледве її на пошті підняла, я ледве її донесла до таксі. Наскільки вона важка, там багато чого є. Там є і одяг, і взуття, і для дому дещо цікаве. Так що давайте відкриємо. Та-да-да-дам! Боже, скільки тут багато всього. Так, що це таке? М'якесеньке і затишне. Мені вже подобається. Це тепленький худі. Об'ємний. Я взяла трішки оверсайз з баєчкою всередині. Такий прекрасний рожевий, ніжно-рожевий колір. І написано «Мілано, Італія». Я подорожувала по Італії, була в Мілано, і мені захотілося знову повернутися зі спогадами і носити такі худі прекрасний Мілано, Італії. Вау! Ну, я таке замовила. Навіть не знаю, показувати чи ні, бо це дуже особисте. Але я все ж таки покажу. Все ж таки покажу, тому що я вже бачу, що дуже класно. Я взяла комплект трусиків з котону в рубчик, модненький, ось такий. І тут їх стільки багато. Тут раз, два, три, чотири, п'ять пар. Ось такі високі трусики, зручні, в рубчик, натуральні, з натурального трикотажу котон. В бежевому кольорі, в персиковому кольорі, в кольорі моко, в кольорі какао і в кольорі шоколаду. Ось такі трусики класні, стільки їх багато, я впевнена, що вони мені підійдуть. Просто дуже сподобалося. Це моя любов. Та-да-да-дам! Ось такі класні кросівочки. Які вони круті! Я їх так хотіла, я так хвилювалася, що їх не буде в наявності. Великий плюс в тому, що вони легесенькі. Тут комбіновано шкірою і текстилем. Ось такі модненькі, сучасні кросівочки. Я їх так хотіла, я так мріяла про них. Но я їх буду носити повсякденно, просто спати в них буду, які вони круті. Ви подивіться, які модні, примодні кросівки. Хочу вам сказати, що зараз на Temu акційна пропозиція. Знайдіть мій код на Temu або перейдіть за посиланням, ви отримаєте купони на двісті доларів і зможете придбати товар, який ви бачите у моєму відео. Пропозиція діє для глядачів, для користувачів, які ще не використали цю акцію. Та-да-да-дам! Ух ти! Просто клас, просто! Я така буду вся модненька. Та-да-да-да. Мені підійде до тієї шубки, до цього бомбера з хутра Теді.
Ух ти, подивіться ще скільки багато, яка вона важка. Далі. Блуза. Я так хотіла цю блузу, вона в абстрактний принт, мені підійде під багато моїх речей. Я просто мріяла, я так хвилювалася, що її не буде. Принт в стилі Пікассо. Ось така класненька блуза, ви тільки погляньте. Ну що там далі? Давайте дивимося далі. Так, а що це таке? Запаковано як акуратно. Ну, це для дому, це для моєї кухні. Я теж дуже-дуже чекала. Ух ти! А ви знаєте, тут реальність краще, ніж очікування. Подивіться, в стилі luxury. Тут і миска, і друшлак з золотого металу. Вау! Я просто-просто вражена. Яка я рада, моя кухня поповниться красивими, красивими деталями, красивим посудом. Та-да-да-дам! Так. Ух ти, як там всього багато. Ну, давайте ось так зробимо. А що це таке? А що це таке? Я замовляла пташку, я замовляла статуетку, декор. Вона в розібраному стані. Ух ти, чи я зберу? Стильну статуеточку, стильну пташку в скандинавському стилі. Вона буде жити у мене, це буде улюблена пташечка. Ви тільки погляньте, яка красива статуетка. Це скандинавська пташка.
Та-да-да-дам! І знову взуття. Взуття ніколи лишнім не буває. Чим більше взуття, тим краще для вас є запаси. Я купила кросівочки. Вони утеплені. Ух ти, які класні! Вони з хутром, повністю з хутром всередині і дуже модненькі. Базовий відтінок, такий, як я хотіла, мені підійде до тих речей, що я вже показала. Подивіться, які вони класненькі, легесенькі, м'якесенькі. І всередині хутро я зможу їх носити зараз і цілу зиму до весни. А що далі? А далі знову блуза. І дуже класна. Я так її хотіла. Вона досить модненька. Ви тільки погляньте, і вона мені підійде навіть до оцих штанів моїх улюблених. Яка красива яскрава блуза на білому фоні, квіти, вензеля. В такому бароко стилі. Ух ти! Я задоволена дуже-дуже цією блузою. Та-да-да-дам! А далі, а далі що? Так, так. Що це є? Так, це світшот. Яких у мене класних замовлень багато. Базовий повсякденний світшот в чорному кольорі. Тепленький, з начосом всередині. Ви тільки погляньте, який стильний. Ух ти, ще скільки багато всього є. А наступне замовлення, наступне замовлення. Тянемо. І знову світшот. Клас. І він класний. Ну це просто любов. Любов з першого погляду. І він м'якесенький, затишний, приємний на дотик і всередині, і він з баєчкою. Буде теплесенько. А далі в цьому величезному пакеті джинсики. Вони з високою посадкою. Це джинси палаццо широкі донизу, самі модненькі і актуальні в цьому сезоні, бокові кишеньки. А який приємний на дотик джинс. Ух ти! Мені подобаються.
Розпаковочка посилок триває далі. Рухаємося. І не забуваємо про код і посилання, щоб ви могли отримати двісті доларів купонами і замовити такі ж товари, які ви бачите у моєму відео. Хто ще не замовляв, акція для тих, пропозиція, хто ще не скористався цією акцією. Дивимося далі, що тут таке? Та-да-да-дам. А. Зараз ви побачите, яку красиву річ я замовила. І вона прибула, вона була в наявності. Подивіться на цей жакет. Це жакет з оксамиту. Який він красивий. Який він приємний на дотик, з акцентними золотими гудзиками. Оксамит саме те цього року, цього сезону. А що там далі? А далі знову джинси. Ну так правильно, я набрала купа речей, купа верхів, блузок, світшотів, худів, піджак, жакет. І тут джинсики. Та-да-да-дам. Які класні! Темно-синій денім з необробленим низом, висока посадка, і вони широкі донизу. Ну це просто любов. На кожний день буду залюбки носити, буду мати вигляд дуже-дуже модний. Ось такі. А далі моя покупочка, моє замовлення. Ви тільки погляньте, що це таке. І це знову для дому. Це килимок, не що-небудь. Який він м'якесенький. Ух ти, який красивий килимочок. З основою. Симпатичний килимок. Мені підійде, сподіваюся, в інтер'єрі. Я дуже рада цьому замовленню. Та-да-да-дам, ще щось є. Ух ти, ой, як глибоко. А це столовий набір, ложки, вилки. Які вони стильненькі, ви тільки погляньте на ці вилки, на ці ложечки. Це на дві персони. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Вісім предметів. Ось така ложечка.
Одне замовлення, невеличке, але дуже-дуже бажане для мене. Якщо ви не знаєте, то на Temu продається багато красивих прикрас. Які сережки красиві! Як вони мені сподобалися! Я сподіваюся, що вони стануть моїми улюбленими. Я так на них чекала. Друзі, я по максимуму задоволена своїми замовленнями на Temu. Шукайте мій код на Temu або переходьте за посиланням, отримайте двісті доларів купонами і замовте собі товари, які ви бачите у моєму відео. Пропозиція актуальна для користувачів, які ще не використали цю акцію. Сподіваюся, що все вам сподобалося. Напишіть в коментарях, які речі саме вам сподобалися, на ваш погляд, що саме мені підходить, які речі мені підходять, чи сподобалися вам а, товари для дому. Буду рада вашим коментарям. Всім до зустрічі у нових відео і чекаю, і бажаю, бажаю вам приємних покупок на Temu. До зустрічі у новому відео.
No one sees but.